Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і перш ніж почати, я хочу нагадати чудову фразу ем кей бі ейч ді. Гарні смартфони стають дешевшими, а дешеві смартфони кращими. І знаєте, навушників це стосується так само. Наприклад, у сьогоднішньому огляді новинок від Canyon маємо моделі, власне, Canyon T W S шість і Canyon T W S вісім. У текстовому огляді додатково буде розповідь про бездротову зарядку Canyon W S триста чотири, тому переходьте і знайомтесь. Ну і не забувайте, що наш україномовний контент тепер напряму можна підтримати через спонсорство прямо на Ютубі, на сторінці каналу. Ну а тепер до діла. Canyon T W S шість коштує вісімсот гривень, це двадцять два долари, а вартість Canyon T W S вісім складає двадцять чотири долари або дев'ятсот гривень. Навіть не враховуючи стрибок долара, це одні з найдешевших повністю бездротових навушників, що потрапляли мені на очі взагалі. І той факт, що T W S вісім, ось ці навушники, зараз мої основні для смартфону, щось та означає. Гарнітури поставляються у комплекті з інструкцією та кабелем ю ес бі сі. T W S вісім додатково мають набори вакуумних амбушюр декількох розмірів, а T W S шість поставляється у силіконовому кейсі з карабіном. Враховуючи, що такі кейси, скажімо, для AirPods коштують як пів T W S шість, можу тільки висловити повагу. І взагалі, одразу, щоб ви розуміли, і Canyon T W S шість, і T W S вісім – це найкращі бюджетні гарнітури, коли я коли-небудь бачив. І ц-, при цьому заслуга Canyon у цьому мінімальна, але вона є. Якість збірки, наприклад, тут компетентна, враховуючи ціну. На навушниках помітні спайки, але якість і кейсів, і силіконового чохла ну на чотири з половиною. Є навіть індикатор заряду і зарядка по Type-C. Також від Canyon залежить Bluetooth чіп, і у обох моделях він виявився однаковий – джі ел шістдесят дев'ять сімдесят шість ді чотири, конкретно під варіант з Bluetooth п'ять і три. Це дуже і дуже енергоефективний чіп, котрий у комбінації з ємністю акумулятора по сорок міліампер годин у навушників і чотириста сімдесят у кейса дає сім з половиною годин автономної роботи і ще тридцять від чохла. Це я кажу, звичайно, про T W S вісім, і саме по цій причині T W S вісім виявились першими навушниками у таку ціну, котрі я взяв у щоденне використання. І так, автономність тут дійсно топова, чесно топова.
T W S шість в цьому плані відверто просіли. У них чотири з половиною години без кейсу, але це пояснюється форматом. Втім, обидві моделі навушників мають ще одну перевагу, і це, як не дивно, якість звуку. Скажу чесно, навушники за двадцять баксів не мають права на таку деталізацію та якість. Сцена невиправдано об'ємна, особливо у T W S шість, але і частота характеристика відчутно крута. При цьому T W S шість я б описав як навушники з невимикаємим режимом прозорості, а T W S вісім з невимикаємим режимом шумодаву. Ну, тобто це навушники відкритого і закритого типу. З іншого боку, T W S шість – це перші навушники відкритого типу, котрими я користувався. І знаєте що? Мені подобається. Акустика у них краща, ніж у T W S вісім, але автономності не вистачає. Також е, скажу пару слів за керування. Одинарний тап по області трохи нижчий за саму чашечку навушника не робить нічого, а от подвійний і потрійні ставлять на паузу і перемикають треки відповідно. Подвійним тапом також можна розпочати і завершити розмову, а затиснення на дві секунди на лівому навушнику вмикає асистент, на правому ігровий режим із затримкою п'ятдесят мілісекунд, заявленою затримкою. По факту до керування треба трішки звикати, бо область невеличка і тапати на ходу іноді проблематично. Але знову ж таки, це не ті навушники, до яких можна ставити такі претензії. Якість мікрофона тут теж краща, ніж я очікував, але воно і зрозуміло, бо, скажімо, у T W S вісім мікрофонів чотири і присутній шумодав на розмову. Втім, класичного режиму шумодаву тут немає, як і режиму прозорості, як і фірмової програми на смартфон для налаштування керування, як і режиму роботи з двома пристроями, хоч паралельно, хоч одночасно. Нічого цього немає і бути не повинно. Це навушники за двадцять баксів з абсолютно крутим звуком і автономністю. Люди, ви, ви що хочете? <laughs> Що, що вам ще треба? Із інших приємностей обидві гарнітури проходять тест AirPods. Тобто їх хоч і не без проблем, але можна дістати з кейсу однією рукою. Плюс магніти тут люті. Звук, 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 з вух вони не випадають, навіть T W S шість, чого я дуже сильно боявся. І об бакенбарди, до речі, жоден з цих навушників не треться. У підсумках навушники Canyon T W S шість і Canyon T W S вісім я рекомендую особисто, і особливо особисто я рекомендую саме останні. Як для бюджетної гарнітури вони ультраавтономні, дуже круті по звуку і непогано зібрані. У мене, звичайно, фаворит є, але і T W S шість теж багато кому підійдуть. Тому так, Рекомендую. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, що найважливіше вам у бездротовій гарнітурі. Чи важлива вам автономність, чи якість звуку, чи стабільність підключення, хоча вона у всіх навушників майже однакова, чи, можливо, затримка, можливо, ви працюєте за комп'ютером через бездротову гарнітуру, як, наприклад, я. Мені важлива автономність і можливість працювати за комп'ютером, а ще можливість перемикатися між двома пристроями, але у таких, <laughs> у такого цінового сегменту цього, очевидно, не буде. Ви пишіть і не соромтесь. З вас, звичайно, вподобайка, підписка та дзвіночок. Подумайте про можливість проспонсорувати та підтримати нас фінансово, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!